Вітаю вас на своєму каналі. Ось придбав такий повербанк в Китаї за 150 гривень. Приходить він ось отак розібраний, без АКБ. АКБ прийдеться купляти окремо. 18650. Такі у нас в Україні можна купити, ну, за 80 гривень штука. Ось у мене є три. Зараз подивимося. Заявлено 5 вольт 2 ампери. Зараз глянемо, що він. Ось він вмикається. Ось так. Тут є ліхтарик. Так. Ось такий. Так ось. Ось так. Ну і зараз глянемо, чи заряджає він що-небудь. Так, як бачимо, заряджав. Ну, за свої кошти, за 150 гривень це, ну, дуже непогано. Дуже непогано. Всім дякую.